Моя вишиванка про маму, про її любов та про її турботу. Кожен раз, як я її вдягаю, я згадую, що вона посміхається, що я її ношу.
У моїй вишиванці можна побачити турботливо створені обереги, материнську любов, щире кохання і віру.
Моя вишиванка – це мій маніфест нескореності і боротьби, гордості за свій народ і за свою країну. Пишаюся, що я українка.
Для мене носити вишиванку означає пишатись своєю історією та спадщиною.
Моя вишиванка – це мій оберіг. Вона символізує щастя, любов та достаток. Та одягаючи її, я прагну приносити радість оточуючим.
Моя вишиванка про стан душі та про цінність кожного моменту.
Моя вишиванка увібрала в себе барви Карпат, адже її мотиви походять з Гуцульщини. Вона для мене джерело сили.
Коли вдягаю вишиванку, на душі відразу стає тепло і святково. Сьогодні бачу усміхнені обличчя у вишитих сорочках і переконуюсь – все буде Україна!